Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні пропоную вам послухати казочку. А про кого ви дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. Рожеве та жирненьке, наче діжечка кругленьке. Є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, мов скажене верещить. Краще не чіпайте. Хто це? Відгадайте. Вірно, це поросятко. Дітки, сідайте зручненько та слухайте уважненько казочку про поросятко. Поросятко захворіло. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. Й каже мама свинка: ось послухай, синку, щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не миє, проковтне і захворіє. Тож усім малятам слід запам'ятати, будемо вмиватися, митися, купатися. Повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби. Дітки, про яку тваринку розповідалося у казці? Вірно, про поросятко. А чому захворіло поросятко? Так, тому що не мив руки, їв брудні гнилі яблучка. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а ви руки завжди миєте з милом? Молодці! А перед тим, як з'їсти грушку чи яблучко, ви їх миєте?
Так, перед тим, як їсти овочі і фрукти, їх обов'язково треба мити. Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило. Часто й чисто руки мити та охайному ходити. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення та до зустрічі!